За минулу добу російсько-окупаційні війська двадцять два рази відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано шістнадцять обстрілів. Противник порушив режим тиші в районах Мар'їнки, Гранітного та Павлопіля, де проти українських захисників застосували гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю. По Мар'їнці окупанти, окрім цього, додали ще вогонь з мінометів вісімдесят другого калібру, а по Широкіно зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. На Донецькому напрямку зафіксовано чотири обстріли. Під ворожим вогнем з бойової машини піхоти, гранатометів, кулеметів великого калібру, стрілецької зброї опинилися захисники Новгородського. А по укріпленням Збройних сил України в Авдіївці вели вогонь з мінометів вісімдесят другого калібру. На Луганському напрямку зафіксовано два порушення режиму тиші. Поблизу Трьохізбенки опорні пункти сил антитерористичної операції зазнали обстрілів з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем. Подібну ж зброю російські окупанти використовували в районі Новоолександрівки.